Вітаю, друзі! Сьогодні з вами знову тайм-менеджмент зарядка від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Отже, хочу сьогодні з вами проговорити, поговорити про гроші в епоху цифровізації. Колись запах свіжих купюр викликав у нас відчуття безпеки. Пам'ятаєте, як ми рахували паперові гроші? Шурхіт, задоволення, контроль. А сьогодні тиша. Гроші зникли. Ми платимо телефонами, оплачуємо, отримуємо зарплату на карту, купуємо акції через додаток і навіть чайові через ку ар-код. А тепер питання, а ви впевнені, що ви встигаєте за цими змінами? Чи ваші гроші живуть в, у вчорашньому світі? Колись гаманець був символом достатку. Сьогодні це просто аксесуар. Ми не носимо готівку, ми витрачаємо більше, ніж будь-коли, бо психологічно гроші не болять. Платиш не готівкою, а пальцем по екрану. І здається, що втратив не справжні гроші. Згадайте, коли ви востаннє бачили живу купюру в тисячу гривень, але за день могли залишити в онлайн-магазині навіть більше. Сьогодні транзакції проходять за секунди, і, а весь фінансовий світ у нашій кишені. Apple Pay, Monobank, Wise, Revolut – кожен із нас може керувати своїм міні-банком прямо з дивану. Наступний рівень – це криптовалюти. Вони почались як бунт проти систем. Свобода банків, анонімність, незалежність, кричали криптоентузіасти. А тепер крипта – частина офіційної економіки. Тесла купує біткоін, банки відкривають криптогаманці, а в Ель-Сальвадорі і Японії це офіційний, офіційна платіжна система. Згадаємо Ілона Маска. Він це не просто винахідник, він символ фінансової епохи. Ще у дев'яносто дев'ятому році він заснував компанію, яка стала основою PayPal, першої онлайн-платіжної системи. Світ тоді казав, онлайн-платежі – це ж небезпечно, хто буде довіряти інтернету? А Маск відповів, світ змінюється і гроші теж повинні бути цифровими. Через кілька років PayPal продали eBay за півтора мільярда доларів і почалася еволюція фінансових технологій. Ілон Маск не просто зробив, він змінив уявлення про гроші. Ми вже не просто користуємось картками, ми інвестуємо з телефона, ведемо облік у додатках і навіть оплачуємо податки онлайн. Сьогодні фінансова грамотність – це не про математику, це про вміння користуватись технологіями. Бо якщо ти не розумієш, як працює цифровий світ, ти стаєш його жертвою. Ти можеш помітити, не помітити, як підписався на непотрібну підписку або втратив гроші через шахраїв.
Як же ж залишитись господарем у цифровому світі? Тут не йдеться про те, що треба боятись технологій, йдеться про те, щоб бути свідомим користувачем. Ось три простих кроки. Перше, згадай, знай свій фінансовий маршрут. Веди облік доходів і витрат у додатку. Головне, щоб ти бачив повністю всю свою картину. Друге, плануй фінансово, а не реагуй. Кожна оплата може, має бути частка, частка твого плану, а не емоції. Третє, навчайся фінансової грамотності як цифрової звички. Бо в двадцять першому столітті фінансова грамотність дорівнює технологічна грамотність. Фінансове планування стало зараз новою формою безпеки. У світі, де гроші літають зі швидкістю світла, план – це твій стабілізатор. Без плану ти просто пасажир у потоці транзакцій, а з планом ти капітан. Епоха кешу закінчилась, почалася епоха фінансового мислення. Тепер не важливо, чи ти маєш купюру, важливо, чи ти маєш контроль. Якщо ти хочеш іти в ногу з часом, почни не з крипти, а з плану. Розберися зі своїми особистими фінансами, навчись керувати ними технологічно. Бо той, хто керує своїми грошима, може впевнено йти вперед у будь-яку епоху. Гроші змінюються, а от фінансова свідомість – це вічна валюта. Отже, не забудьте запланувати свій фінансовий тиждень, заплануйте свої доходи і витрати на цей тиждень. Не забудьте про сплату податків, не забудьте про подання звітності, яка на цьому тижні має кінцевий строк. От сьогодні закінчилось подання звітності ФОПом третьої групи за третій квартал. Але починається епоха, починається час для подання уточненої звітності. Отже, за всіх ситуацій є вихід. Головне, треба все спланувати. А зараз давайте сплануємо свій день. Відкривайте свої записники, свої щоденники і подивіться, які завдання ви запланували на сьогодні. Подивіться, які, чи є завдання з робочих питань, це бізнес-завдання, є, чи є завдання з навчання, які ви сьогодні запланували. Бо завдяки цим завданням ви здобуваєте нові звички, які допомагають вам отримати більше фінансів і більше е, зростати кар'єрно. Чи у вас заплановані особисті завдання? Не забудьте також за відпочинок. Це дуже важливо. Дуже важливо відпочивати протягом дня, хоча б між справами п'ять-десять хвилин. Тобто графік не має бути щільним, він має бути дихати, має бути там закладено повітря на п'ять-десять хвилин для того, щоб переключатись з одного завдання на інше. Отже, сконцентруйтесь в цей день на три важливих завдання, які ведуть вас до вашої обраної цілі.
Сконцентруйтесь і поставте напроти цих цілей найважливіші пріоритети. Напроти кожного завдання поставте час на виконання цього завдання. Це може бути п'ять хвилин, може бути десять хвилин, може бути година, але ви поставте все рівно і <clears throat> і заплануйте свій день на двадцять годин. А чотири години залиште на форс-мажори, які іноді стаються. Ось зараз йде масове відключення світла, тому сплануйте свій день з урахуванням всіх графіків, всіх негараздів і всіх форс-мажорів, які ви очікуєте або які приходять неочікувано. Далі поставте пріоритети. Чи ви виконаєте це завдання самі, чи делегуєте комусь, таким чином зекономите час, свій час на виконання цього завдання, або виконаєте у вільну хвилину, коли у вас така з'явиться протягом дня. І далі складіть свій маршрут дня. Це ваш навігатор, це ваша карта, по якому, по якій ви будете звірятись, звіряти свій день. Напроти кожної години поставте, ви будете бачити, що, коли і де ви маєте виконати це завдання. І на протязі дня ви будете звірятися з цим маршрутом, щоб бути впевнені, що ви в тому самому місці, де потрібно, де ви запланували, і робите саме ту справу, яку ви запланували. А ввечері обов'язково проаналізуйте свій день. Проаналізуйте, що ви виконали і що не виконали. Якщо ви щось не виконали і це втратило свою актуальність, ця справа, просто закресліть її і будьте спокійні за неї. Якщо у вас не вистачило якогось ресурсу, будь то гроші, час, чи люди, чи навички, заплануйте цю справу на найближчий день, де ви будете мати цей ресурс. І проаналізуйте те, що ви зробили. Проаналізуйте, наскільки ви були сьогодні ефективним. Похваліть себе, обов'язково похваліть, скажіть, я молодець, я прожив цей день з ефективністю, якою, на, на максимумі, і наблизився до своєї мети на один крок, на ще один крок. І обов'язково, обов'язково себе хваліть. І е, перенесіть на наступний день ті завдання, які ви рахуєте, що ви маєте зробити на завтра. Отже, плануйте свій день, плануйте свої завдання, плануйте свої фінанси, і все буде добре, незалежно від того, що за вікном. На все добре. З вами була Галина Качинська. До наступного понеділка.